Ну так Кузінька відпочиває у нас. Скажи, що не. Скажи. Не бійся. І Кузьмінчик дуже гарний котик. Да. Ну ти, боже мій, що таке? Їсточки хочеш? Бабця прихворіла, да? Ну, пішли. О, красавець. Зараз доп'ємо айранчику і підемо подивимося, що там в погребі робиться. Ми ж там минулого разу робили вентиляцію. До речі, вчора ввечері заходив, тяга трохи є. На краплі на стелі не звернув уваги, зараз якраз і подивимось. Але повітря таке не задушене, а таке якесь аж, ну, свіжістю якоюсь. Тобто якийсь рух повітря там присутній. Зараз за пару хвилин вмикнемось, подивимось, що ми там вилікували чи не вилікували.
Щось мені здається, труба трошки нахилена. А ну, зацініть. Трошки крива, походу. Ну, проте вона на південь нахилена. Там тепліше і тепле повітря має на південь так і йти гарненько. Так що воно до кращого. Зараз помацаємо, що воно з себе. Ну, так цупко стоїть. Все одно, я думаю, туди наверх. Причепимо ще таку двохметрову трубу. І тоді тяга буде. Точно банки треба буде прив'язувати. Пішли глянемо, що там всередині робиться. Що там і до чого. Там ми минулого разу старались, треба ж перевірити, щоб робота не була марна. Наш вимикач, дивіться, який гарненький. Опа. І пішли. Так. Це у нас вихід теплий. Ну, щось є, але таке. Соу-соу. Соу-соу. До речі, стеля. На стелі все залишились такі крапельки. Але такого, як було, ну їх стало менше набагатько. Набагатько менше. Майже нема. Дріт у нас вологий, хоча він не гріється. От. Труба теж ось. Конденсат зверху ні, знизу так. Нічого не відпало, не відвалилося. Вся крапля побіла. Ні, тяги нема. Тяга в основному, я так розумію, вночі. Коли стемніє, тоді земля остигає і звідти повітря забирається і відбувається вентиляція. А якщо цього нема, то вентиляції не відбувається, наскільки я розумію. Значить, поснідаємо, поїдемо, докупимо трубу, ще там щось докупимо, що дівчатам треба і хлопцям. Причепимо трубу і подивимося, що воно і як.
Виноград скоро буде готовий. Чи він вже, мабуть, готовий? Та він вже готовий. Можна обривати, в принципі, вино гарантоване. Побачимо. Якщо не ліньке буде, може і зробимо. Дивіться, який виноград висить. Потім буде осипатися прямо в тарілку чи в чашку, як будеш сидіти. Ось, вивезли. Дівчата. Квіточки на реабілітацію. О, зацвів, дивіться, як. Не знаю, як він зветься. Спатіфілум, мабуть. Чув, колись дружина казала таке слово. Мені здається, воно стола цього завалить. Ну, то вже таке. Краса потребує жертв. Отака лоза. З'їздили вже в місто, придбали трубу двохметрову на вентиляцію. Зараз поставимо і подивимось. Має бути все гаразд. Навіть краще, ніж гаразд. Отака от трубенція. 110-та каналізаційна. Зараз ми її туди присандалимо на місце оцієї трубенці. Оце поставимо от туди. Зараз якраз тут сонце, а там на вході тіньок. І перепад має бути максимальний. Зараз має тягнути, аж гудіти трохи. Ну все, я за драбиною. Працюємо.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday.
От така у нас конструкція вийшла. Дивіться.
Можливо, треба буде ще триногу таку зробити, щоб тримало. Але, в принципі, пішли глянемо, що там внизу. Так, там все ок. Опа. Тяга є. Тяга є непогано. І тут щось є. Що у нас на стелі? Стелі отакі залишились. Капулечки. Ну, побачимо. По моїй теорії все має відбуватись вночі. Це максимальний буде в нас КПД цієї системи. Ввечері побачимо.